Значить, пані і панове, приліпили ми вже полоси до катків. Добряче, вам хочу сказати, пішло електродів, звісно. Майже повних два з половиною кілограма на от цих два. Ну, я думаю, що тут таке буде повних два з половиною, бо так я, я отут, бачите, типу, з цієї сторони проварив, з цієї ні. Тільки прихватив. Ну, як проварив, це так собі сказано. Десь краще, десь гірше. Але, але приварив. <clears throat> І на підшипничках воно, звісно, катуляється прям на ура. І один, і другий. То я вже приварив з двох сторін, а цей ще з однієї. <clears throat> Ну, думаю, покажу вам, як воно і що воно. Крутиться гарненько, хоч і бачите, як гуляє сам диск. Але я думаю, що на роботу воно не буде впливати. Так як, якщо брати отак, нічого не... Ну, то і так нічого не видно вам. Але провіряв я, що вроді як нічого не скачеть. Приставляв планочку. І вроді виглядає воно все чітко і рівно котиться. Та й отак. Значить, з цим можна сказати, що майже завершили. Ще доварю з другої сторони. І після того треба буде вже варити трикутник і, і з'єднувати то все з культиватором. Ще в мене є, звісно, певні, як то, сумніви до оцих пластин. Треба було їх все ж таки брати з десятки, а не з шістірки. Змогу мав я будь-які взяти, але щось подумав, що мені тої шістірки хватить. В кінцевому результаті воно так, знаєте, ну гуляє, досить гуляє. Їх або треба було робити коротшими, щоб не було така велика відстань. Це є, якщо не помиляюсь, двадцять на п'ятдесят, треба було брати би двадцять на сорок і було би якраз добре. Або давати перемички. Дати перемички, припустимо, там нижче з одної сторони і до другої. І, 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 і отут, напевно, що вартуватиме обрізати по рівню підшипника. Так як ця штука може заглублятися в землю.
Не знаю. Може обріжу, а може і перше попробую, що і як, чи воно не буде пороти об землю. Якщо не буде пороти, то хай собі буде. А якщо буде, то завжди можна відрізати. <clears throat> Та й так, добре, буду продовжувати. Значить, панове, от така вже стадія робіт. Вже, скажімо так, вчепили були до самого культиватора наш каток, виміряли, все добре, все стало на свої місця, гарно зажимається, але коли ми почали приєднувати вже, ну, вчора ми зварили трикутник, той весь трикутник зі всіх боків пообварював, то якраз, ну, можна було би малювати <clears throat> нам нині чи, чи в суботу. Ну, вроді як все має бути добре, вроді як маю встигнути зварити до початку польових робіт, принаймні в нашому регіоні, бо в нас ще ніхто нічого не починав робити. <clears throat> Ну, ті, що посіяли там ярі культури, то так, а городи і так далі перед соєю, то ніхто ще нічого не робив. Тому маю все встигнути. За суботу мені мають виточити різьбу ту ту грубу на, на тягу, та, що буде з'єднувати культиватор з катком. Ну і ось так. Ще будемо включатися. Так, поки мелю корм, вирішив вам дорозказати, що по культиватору. Як бачите, він вже був в роботі, він вже відпрацював добру кількість годин. Якось так. Для нашого тракторця він є з нашими ґрунтами завеликий. Все ж таки, я розумію, що Юто тяне, Юто молодець, але він тяне не на всіх ґрунтах. Такі землі, як в нас, в нас тяжка земля, в нас горби, і ну, тяженько йому йти. Що я маю йти на першій повишеній, то фіг там плавав, так би мовити. Четверта понижена, і то не завжди, деколи навіть доводиться включати третю. <clears throat> Нічого страшного, як і казав раніше, просто ну, зараз такий сезон, що то капець просто. Я, виходить, за попередній рік обкатка плюс е- робота. тридцять годин обкатки, сімдесят годин роботи. Сезон у мене закінчився сто мотогодин, всі то бачили в якомусь то відео по підсумках сезону чи щось в тому роді.
Сьогодні за п'ять днів я намотав п'ятдесят мотогодин. Е, благо, що є офіційна робота, <laughs> бо хоч на ній можна віддихнути, бо голова вже квадратна стає від трактора. Ну, що зробити? Такий сезон. Е, по культиватору. Як бачите, є місця, де гнуться дані полоси, але не критично гнуться. Самі бачите, скільки я відступив. Тут, якщо не помиляюся, дев'ять сантиметрів. Багато з полос погнулось в тих місцях. Зато посередині, посередині все чітко, все працює так, як має бути, нічого не гнеться. По його вазі. Вага хороша і він працює гарно, він гарно розбиває грудки. Після нього виходить, ну, земля, яка мені подобається. Там два-три рази пройшов і, блін, чуть як не після фрези. Е, є оці тиски, що були, ну, що їх повело. Так після них, виходить, лишається такий типу рівчачок, е, трошки ширший. І, ну, це не критично, типу, воно там не впливає ні на посів чогось, хоча не робивши під посів нічого. Е, зазвичай всі городи були через картоплю. Так і сьогодні так. <clears throat> І в загальному все доволі гарно. Я довольний, як він працює. Кажу, трошки йому забагато, дві лапки, напевно, я скину з нього і все буде чітко. По оцих кріпленнях хрен його знає як, ну, але одну штуку, один палець отакий от. Я загубив. Чи шплінт вискочив, хоча як він міг вискочити, не сильно розумію. Ну, факт є факт, загубив. По трубі. Труба все просто, тут виточили мені е, кусок різьби, запхав в трубу, обварив. Тут поставив такі кружельця, пружина від Іж Планета три, е, дідового, і сваркою понасирав, ну, але тримається добре. В загальні підсумки по кількості виконаної роботи будуть, будуть з часом. Напевно, що в кінці року. Ці, виходить, пальці, бачите, пообрізав все доволі косо, криво. Ну, дороблялося так, знаєте, щоб ви розуміли, на десяту годину е- я мав приїхати з культивацією.
А о пів дев'ята я його ще доварював. І перед тим мені треба його було випробувати на своєму городі, бо на людських городах якось не камільфо випробовувати. Але в загальному працює все нормально. Оті шплінти, ага, от, тупанув, до речі, як починав варити, всі спеціально підшипники повернув масльонками в одну сторону і приварив їх всіх донизу. <laughs> Ну, не було часу зараз перекидати, е- змастив їх і, і на тому добре, так би мовити. От, потім по оцих втулках, як бачите, е- з восьми штук чотири загубились. Вроді і затягнув нормально їх, але вони загубились. Нічого я не висвердлював, просто зажав до упору вал і все. Є момент такий, що от на центральній, ну, бачите, от тут є видно, що черкає. Е, получається, що значить не було затягнуте, бо тому що якби було затягнуті ті шплінти, воно би трималося суцільною конструкцією. Якби рухалось, то рухалось би суцільною конструкцією. Ну, не знаю, можливо, вартує ще підрізати по чуть-чуть полоси з одної і з другої сторони. Бо тут аналогічна ситуація, але таке тільки на центральній. На бокових такого нема. Ну, може, тут зазор більший. Напевно, трошки більший зазор, так. Тут десь близько сантиметра, а там пів. <clears throat> Хотілося зробити максимально близько, щоб каточок максимально все зачіпав. Е, от така бандурка. Вроді все працює поки що гарно, навіть то, то, то ті мої сваркосоплі не повідлітали і навіть ніде не потріскало. Значить, поки що все терпимо. З часом буду бачити. Е, наклеїв ще такі ленти. <laughs> Хотів, знаєте, самоклеїш, що дали кусок клейонки. Ну, але мав їхати через місто та й мусив чіпити. Тупо обклеїв е- з цим суперклеєм. Полив, полив по культиватору, наліпив ту ту ленту і все. Але вже купив фарбу е- червону і білу, е- світловідбиваючу, і гарно після вже, от, в мене виходить ще завтра кусочок вісім сотиків і кусочок сорок п'ять сотиків. І це вже все.
Надіюсь. Або, напевно, на цей тиждень. На, напевно, що на наступний тиждень ще щось трошки буде. Ну, факт не в тому. По ідеї, зараз мають бути затяжні дощі. Якщо будуть дощі і не буде роботи, то затягну його в гараж е, тракторний. І там його підмарафечу оці червоно-білі полоси, знаки негабариту. Ну, бо виступає він добряче за, за сам трактор. Тому мус таке бути. Біля... Я живу біля доволі великого містечка. І в нас поліція шастає прям на раз-два. Ну, бачила мене поліція вже з ним, правда, були оці ленти наклеєні. Нічого не зупиняли, нічого, але, але, але. Краще намалюю, щоб воно гарно все відбивало і все. Поночі, звісно, я ним не їжджу. Ну, як є. Трохи непривично мені їздити з такою бандурою ззаді, тому що, знаєте, треба все там враховувати при поворотах, як воно <laughs> вивертається. Е, ось так. Та й уроді усе. Відео з роботою культиватора вже буде, получається, наступне після цього. І якось так. Подивимось, як він буде працювати. Я вам покажу його, як він буде працювати, получається, з всіма, скільки там, чотирнадцять лап тут вроді, чи тринадцять. чотири, чотири і три. Це є, значить, скільки? Ага, одинадцять лап. Значить, треба скинути до дев'яти. Якось так, бережіть себе. Скоро будуть нові відео з роботою його і так далі.